Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо на тестовому сервері. Е, Ну, збірку, звичайно, розглядати поки що не будемо. Я думаю, що до збірок якось дійдемо вже коли е, сезон розпочнеться. Єдине, що скажу, мене е, досить задовольняє те, що в цьому сезоні, в десятому, в нас тепер будуть ці сили розподілені по класам. І ці сили, вони будуть більше нагадувати якісь легендарні м, аспекти. Е, Тобто, грубо кажучи, якщо ми почитаємо їх опис, е, то все говорить про те, що вони ем, будуть спеціально додаватися в гру не як виключно якісь ефекти, які м, просто змінюють візуально щось, а саме е, як сили, які допомагають посилити нашого персонажа шляхом того, що ми посилюємо свої якісь вміння. Е, Що хотілося б сьогодні перевірити? Хотілося б перевірити е, новий івент. Е, Це у нас будуть розломи хаосу. Ми його будемо шукати з вами в Хелтайді, в червоненькій такій зоні. Якщо пам'ятаємо, в попередніх сезонах у нас е, такі зони, наприклад, в сьомому сезоні е, були зеленими, в другому сезоні, там де були сили м, вампірів, е, вони були також такого якогось зеленуватого кольору. Ну, тут розробники вирішили сильно не заморочуватися і зробити їх відразу в Хелтайді. Відразу скажу, що е, жодного разу навіть іще не тестував, як вони виглядають, тож все це буде е, ну, виглядати так, як, е, я думаю, як щось подібне в попередніх сезонах. Е, Тому що мені здається, що це буде щось схоже на ось таку от штуку. Е, До речі, що добре, що е, зробили ці е, розломи, друзі, також в підземеллях. Тобто нам не обов'язково потрібно буде прокачуватися з вами в Хелтайді. У нас буде можливість ходити також в кошмарні підземелля і... Так, ось бачимо вже першу, перший розлом. Так, ну давайте його протиснемо. Побачимо, що нас чекає. Е, мені подобається те, що зробили е, ці розломи не прив'язані саме до якогось івенту. Тобто їх можна шукати і в Хелтайді, також їх можна буде знаходити і в кошмарних підземеллях. В кошмарні підземелля ми з вами також сходимо. Е, я думаю, що це також буде цікаво. Е, і побачимо, як це все буде виглядати. Ну, в принципі, виглядає як невеличкий просто івент, який е, ми маємо пройти, щоб отримати якийсь ресурс. Е, що добре, що е, нам не обов'язково навіть буде прокачуватися в Хелтайді. Е, також з'явиться в грі е, новий компас. Це буде компас на чотири Якщо не помиляюся, от він якраз у нас є. Він буде на чотири хвилі всього-навсього. І ці компаси ми зможемо використовувати на нижчих складностях гри. Тобто, якщо ми граємо навіть на звичайній чи на високій складності, ми зможемо прокачуватися також в Орді. Орду ми також з вами перевіримо, я думаю. Ну, спочатку побігаємо, подивимося, що являють із себе ці все ж таки розломи. Ну і потім сходимо в Орду. Тобто в нас буде вибір, де нам прокачуватися. Або ми зможемо прокачуватися в компасах, якщо ми нікуди далеко не хочемо, скажімо так, ходити і просто хочемо прокачати собі рівень, не виконуючи ніяких завдань. Або ми зможемо проходити кошмарні підземелля, де ми зможемо дістати якусь кількість маревіту, якусь кількість е, там уламків, щоб створювати камені, якусь кількість ресурсів, щоб перероблювати свої потім легендарні предмети. Або зможемо проходити Helltide, щоб уже набивати якусь кількість проходжень до босів, або зможемо проходити з вами орду невеличку, щоб просто прокачувати рівень, також отримувати ресурс, ну і загалом прокачувати свого персонажа. Я так розумію, що з цих розломів нам випадає новий ресурс, ось цей, що нам дається для прокачки наших сил. Друзі, але по суті, так як його, ви бачите, випадає тут досить велика кількість, я думаю, що зациклюватися саме на Хелтайді чи на проходженні підземель ми не будемо. Тобто його тут бачимо, що падає досить вдосталь. От уже тисячу на четвертій складності, ну, буквально щойно підібрали з вами. Тобто, скоріше за все, це буде такий більш прохідний івент, і гравці потім зможуть займатися чимось іще в грі. Тому що, ну, ці сили виключно будуть посилювати нашого персонажа, нам не потрібно буде займатися цим постійно. Тобто нам не обов'язково цей Helltide проходити там дуже багато часу протягом всього сезону, тому що цей ресурс ми зможемо отримати і в підземеллях, і в Хелтайді, і, я думаю, будь-де у відкритому світі на якихось і івентах. Тому мені здається, що коли ми його наб'ємо якусь потрібну нам кількість, ми навряд чи будемо бігати і спеціально виконувати ці завдання. Це мені нагадує дуже сильно івент там, де ми проходили з вами босів, тобто сьомий сезон.
Е, не сьомий сезон, точніше восьмий сезон, там, де ми проходили з вами босів, і потрібно було е, бігати також по відкритому світу, там з'являлися завдання на босів, і ми звідтіля отримували ресурс. Після того, як ми звідтіля отримували ресурс, більше нам ці боси, в принципі, не були особливо потрібні, тому що сили в нас всі були прокачані, а весь інший ресурс ми здобували з вами далі там на босах, і ну, його просто-напросто не було куди дівати. Або прокачувати додаткових персонажів, щоб отримати іскри, або просто витрачати його на унікальні якісь предмети. Тому я думаю, що це все ж таки як сервіс, тому що бачимо, що ці розломи проходяться, ну, досить просто, тобто немає ніякої загадки в тому, щоб е, якось е, тяжко їх зачиняти чи щось по типу того. Тобто знаходяться такі якісь невеличкі івенти от на мапі, ми їх можемо спокійно от знаходити і без проблем їх проходити. Я думаю, що це буде виключно для е, посилення свого персонажа з початку там гри, ну і потім, коли ми ці сили вже повністю прокачаємо, визначимо, яка з них там найсильніша, то будемо, скоріше за все, використовувати чотири із них і все. Тобто всі інші нам навряд чи будуть просто-напросто потрібні, і цей івент ми будемо проходити по бажанню, тобто його буде проходити не обов'язково. Але бачимо, що тут винагорода, наприклад, на цьому завданні бонус до нашого досвіду. Тобто побачимо, як це все буде виглядати. Мені все ж таки, все ж таки здається, що це буде виключно е, така, як, ну, скажімо так, не обов'язкова активність, от і все. Так, ну, в Хелтайді нам все зрозуміло. Давайте повернемося, мабуть, в місто, спробуємо пройти з вами якісь підземелля, тому що е, тут зрозуміло, що ми е, проходимо Хелтайд і заодно виконуємо просто-напросто ці завдання. Е, давайте спробуємо сходити в якесь іще підземелля і побачити, що е, там на нас чекає. Так, ну заберемо дерево. В принципі, винагорода нас не дуже сильно цікавить, бо нічого цікавого нам звідсіля, в принципі, не випаде. Так, давайте створимо якесь підземелля, тому що ескалації підземелля йти нам дуже довго буде. Створимо, мабуть, якесь звичайне, ну, хоча б декілька.
І подивимось, що в них буде. До речі, розробники, я так розумію, зробили класну штуку. Вони зробили, щоб тепер нам відмічалися підземелля ті, що з завданнями дерева. Тобто, тут ми бачимо, от з'явилася нова малесенька іконка, вона нам говорить про те, що якщо ми ввімкнемо з вами це підземелля, обсерваторія, це, мабуть, десь ось тут, то ми потрапимо з вами якраз в те підземелля, яке е, також належить до завдань дерева. Так, а ну подивимось. Це воно чи не воно? Так. Тобто, грубо кажучи, тепер нам на всіх ключах до підземель буде відмічатися підземелля з завданням дерева. Прикольно, слухайте. Хороше нововведення, як на мене. Ну, нас воно поки що не цікавить. Давайте ввімкнемо звичайне. Подивимось, як там будуть виглядати також ці розломи. Друзі, ну, в будь-якому випадку ми все одно будемо проходити тим чи іншим чином Helltide, щоб набити якісь перші свої проходження на босів, щоб набити також проходження на босів, ми будете, будемо проходити підземелля. І я думаю, що ці розломи будуть як така допоміжна просто-напросто активність. Їх абсолютно не складно проходити, скоріше за все, їх складно буде проходити, якщо у нас буде незібраний персонаж. Так ми бачимо, що особливої ніякої загрози вони, в принципі, для нас не становлять. Так, ну і не дуже гарний ми портал вибрали, там, де нам потрібно ці скрині відчиняти. Більше цікавлять предмети. До речі, сезонні предмети, друзі, от не дуже сильно, звичайно, мені подобається те, що вони, розробники, ввели їх лише в сезоні, тому що вони будуть максимально кардинально змінювати наш ігровий процес за рахунок того, що багато персонажів будуть використовувати ці предмети в максимальній кількості, от, щоб посилити свого персонажа. Звичайно, є персонажі, які навпаки більш залежні від звичайних предметів. Це, наприклад, у нас некромант. Але я думаю, що багато збірок буде саме побудовано на цих предметах, ті, що в нас якраз предмети хаосу, ті, що можуть мати, ну от, наприклад, можуть мати Ось цей чудовий аспект, який у нас знаходиться, по суті, на наших штанах, але ми його вибрали на шоломі, щоб також отримувати бонус до воронів. Я, до речі, не знаю, чи це помилка, чи так воно буде і на релізі, але цих предметів тепер хаосу в десятому сезоні їх можна носити, ну, хоч п'ять. Тобто всі ці слоти, там, де в нас знаходяться речі, можуть бути зайняті цими предметами. І мені от цікаво, наскільки розробники це залишать до релізної версії, чи вони взагалі це залишать, чи будуть щось змінювати. Тому що дуже багато в нас є персонажів, які залежні саме від аспектів. Тобто їм не стільки корисні ці унікальні предмети, скажімо так, скільки їм корисні будуть аспекти. Так, ну і от бачимо, що в підземеллі не сильно нам пощастило на те, щоб знайти цей розлом хаосу. Давайте ввімкнемо, можливо, ще одне. Можливо, ці розломи будуть якраз з'являтися в цих підземеллях, ті, що в нас е, ідуть якраз легендарні. Маю на увазі підземелля ескалації. Ну, давайте якесь інше ввімкнемо, спробуємо його пройти. Тому що це підземелля ми вже завершили. Тобто буде цікаво по предметам, як будуть гравці збиратися, тому що, ну, можна цих предметів сюди і, і п'ять поставити, але чи буде в цьому великий сенс, якщо нам необхідні ось ці два аспекти. Тобто, скоріше за все, що ось ці предмети вони будуть заміняти міфічні предмети, і їх буде якомога більша кількість саме на тих персонажах, які використовували саме унікальні предмети. Тому що, наприклад, штани унікальні можна буде використовувати у вигляді обладунку, обладунок у вигляді рукавиць, рукавиці там у вигляді черевиків. Тобто всі ті персонажі, які грали в нас, ну, більшість із них через унікальні предмети, їм буде навпаки комфортно з цими нововведеннями. Буде некомфортно більше тим персонажам, які дуже залежні від е, звичайних предметів чи звичайних аспектів. Скоріше за все, вони взагалі майже не будуть іграбельні в цьому сезоні, е, тому що будуть гравці намагатися збирати саме з цими предметами хаосу е, повністю всі свої збірки. І от що погано, те, що ці е, предмети Це лише сезонна, також, скажімо так, сезонний бонус. Ці предмети будуть доступні нам тільки в десятому сезоні, тому що очевидно, що якщо ми їх розбираємо на запчастини, ми з них отримуємо сезонний ресурс, і на звичайному режимі вони нам не трапляють. Ну, очевидно, що їх розробники, скоріше за все, додають лише для десятого сезону. Тобто всі збірки, які будуть іграбельні в десятому сезоні, вони абсолютно будуть неможливі в грі на звичайному потім світі, тому що після закінчення сезону ці предмети, я думаю, вони просто, ну, зникнуть, от і все. Ну, можливо, якась кількість ресурсу нам там за них повернеться, але ці предмети просто-напросто зникнуть, тому що ніякої мови про те, що їх будуть додавати на постійній основі, не було ніде в патчі. Ну, в принципі, ми бачимо вже по тестам, що вони, скоріше за все, просто-напросто сезонні. І це нам говорить про те, що вони дадуть нам можливість пограти новими збірками. Багато хто з гравців буде збиратися саме завдяки цим предметам, але потім, коли закінчиться цей десятий сезон, ці збірки всі будуть просто-напросто недоступні. Їх буде нереально зібрати, тому що не буде цих предметів, такої можливості, ну і так далі. Але це, в принципі, вносить в гру щось нове. Тобто, скоріше за все, ми будемо бачити з вами збірки, які зібрані виключно на цих предметах, і вони будуть більш цікавими, мені здається, ніж ті збірки, які були в нас в грі до цього моменту. Ну, побачимо, як воно буде. В будь-якому разі цікаво щось буде затестувати. Мені здається, що також, скоріше за все, що розробники будуть якимось чином видозмінювати все ж таки далі навички чи якісь вміння, тому що, знову ж таки, з цими предметами, мені здається, що дуже складно буде досягти якогось балансу в грі, тому що для деяких класів, як, як ми вже визначили, вони будуть максимально, ну, некорисні, тому що ті персонажі, що грали виключно з аспектами легендарними і сильно не опиралися на унікальні предмети, їм вони просто-напросто будуть зайві, а ті персонажі, які навпаки не могли собі дозволити використовувати ще якийсь один унікальний предмет, вони будуть супер посилені. Чесно кажучи, без поняття, як розробники будуть це все коригувати, тому що мені здається, що нас просто-напросто чекає така ситуація, що ми просто будемо грати якимось максимально ем, перевищеними в уроні збірками, тому що, ну, чесно кажучи, ну, от, без поняття, це все потрібно бачити. Мені просто здається, що е, навіть за тиждень, коли проходить е, цей взагалі е, тест, гравці не встигнуть всі комбінації перевірити, і буде така ситуація, що просто під кінець сезону, чи в, ну, в середині сезону, чи через два тижні сезону, просто гравці знайдуть ще щось надсильне в уроні і будуть просто на цьому грати, поки розробники це все не виправлять. Так, ну бачимо, що в цих підземеллях нам не трапляють взагалі ці розломи. Хоча, в принципі, казали розробники, що вони мають там з'являтися. Я так розумію, що це або змінять, або потрібно проходити саме ось ці підземелля, і в них будуть ці розломи. Ну, ми це з вами перевірили, перевіримо, мабуть, в наступному якомусь ролику, тому що, ну, по часу бачу, що е, і так багато вже інформації е, ми тут наговорили. На цьому, друзі, все поки що. Я думаю, що сезонну активність ми будемо проходити виключно в Хелтайді, тому що по підземеллям, ну, поки що, можливо, це змінять. Ми не зустріли жодного розлому, тож якщо нам буде потрібно прокачувати наші сили, будемо проходити Helltide. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.